Міжнародний день людей з обмеженими можливостями відзначається щороку 3 грудня. Цей день закликає звернути увагу суспільства на проблеми, з якими стикаються люди з інвалідністю, а також нагадати про важливість рівних прав, можливостей та людської гідності для кожного.
Історія виникнення. Цей день був заснований Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй у 1992 році. Метою було привернути увагу світової спільноти до питань соціального захисту людей з інвалідністю, створення для них умов для повноцінного життя, навчання та роботи.
Мета відзначення. Основна мета Міжнародного дня людей з обмеженими можливостями полягає у підтримці таких людей, підвищенні рівня обізнаності суспільства та формуванні толерантного ставлення. Це також день, коли ми замислюємося над тим, наскільки важливо створювати інклюзивне середовище, де кожен може відчувати себе рівноправним членом суспільства.
Права людей з інвалідністю. Люди з інвалідністю мають такі самі права, як і всі інші. Вони мають право на освіту, працю, медичну допомогу, культурне життя та самореалізацію. Кожна держава має забезпечити рівний доступ до усіх сфер життя, створити безпечні та комфортні умови для їх розвитку і участі в суспільстві.
Проблеми, з якими стикаються. Попри значні зміни, у світі все ще існують труднощі, з якими стикаються люди з інвалідністю. Це можуть бути архітектурні бар'єри, відсутність зручного транспорту, недостатня кількість спеціалізованих навчальних закладів чи робочих місць. Не менш важливою проблемою є упереджене ставлення та нерозуміння з боку суспільства.
Інклюзивне суспільство – це середовище, де кожна людина, незалежно від своїх фізичних чи психічних можливостей, може брати активну участь у житті громади. Інклюзивні школи, робочі місця, громадські простори та транспорт сприяють розвитку рівності та взаємоповаги.
Приклади підтримки людей з обмеженими можливостями. У багатьох країнах діють державні програми підтримки людей з інвалідністю. Проводяться благодійні акції, спортивні змагання та культурні заходи. Такі ініціативи допомагають людям з обмеженими можливостями відчувати себе потрібними, розкривати свій потенціал і бути активними членами суспільства. Приклади підтримки для людей з інвалідністю включають соціальні послуги, як от догляд вдома та консультування, фінансову допомогу, пенсії, субсидії, доступ до медичних послуг та засобів реабілітації, а також правову підтримку. Крім того, важливими є адаптація робочих місць та освітніх закладів, а також забезпечення безбар'єрного середовища.
Роль суспільства. Кожен із нас може зробити внесок у підтримку людей з інвалідністю, проявляючи повагу, доброту та розуміння. Важливо не залишатися байдужими, допомагати адаптуватися та боротися з стереотипами. Тільки разом ми можемо побудувати бар'єрне суспільство, у якому всім буде комфортно.
Міжнародний день людей з обмеженими можливостями нагадує нам, що справжня сила суспільства полягає у його людяності. Повага, підтримка та рівність – це ті цінності, завдяки яким кожна людина має жити гідно, незалежно від своїх можливостей.